Новопризначений генпрокурор Віталій Ярема скоротив апарат ге пе у більш ніж на півтори тисячі осіб. Скорочення торкнулося керівного складу центрального апарату та обласних прокуратур, повідомляє прес-служба ге пе у. На такий крок пішли з метою заощадження бюджетних коштів та удосконалення організації роботи органів прокуратури. Зокрема, заступників Генерального прокурора України відтепер буде сім замість дев'яти. До слова, першим заступником Генерального прокурора України призначено колишнього прокурора Києва Миколу Герасимюка. Звільнити його з посади прокурора Києва вимагали активісти правого сектора. Герасимюк працював в органах прокуратури за часів президента Віктора Януковича. Активісти звинувачують його у фальсифікації кримінальних справ проти учасників акцій протесту. На сімдесят третьому році життя помер Іван Плющ. Відомий український політик пішов з життя у ніч на двадцять шосте червня. Іван Плющ двічі очолював Верховну Раду на початку дев'яностих та на початку двотисячних років. У дві тисячі сьомому президент Віктор Ющенко призначив політика секретарем Ради національної безпеки і оборони. У дві тисячі першому Плющу присвоїли звання Героя України за внесок у розбудову державності та за плідну політичну і громадську діяльність. Чорнобильці перекрили вулицю Грушевського у Києві, вимагаючи виплат, передбачених законодавством. Люди вимагали того рівня пенсій, яких їм гарантує закон, і безкоштовного оздоровлення.
У нас і сердечно-сосудиста, і в нас опорно-рухові, у нас щитовидки в усіх. Розумієте, як це? Це все від променевої хвороби. На нас ніхто не дивиться. У нас кожен раз треба, щоб нас лікували безкоштовно. Нам зараз ліків немає. Нас треба, щоб нас оздоровлювали кожен рік безкоштовно. Цього вже немає.
Протестувати під Кабмін приїхало кілька сотень чорнобильців з усієї України. Спочатку мітингували, але коли побачили, що урядовці на них не звертають уваги, перекрили вулицю. Для цього почали безперервно ходити по обидві сторони по пішохідному переходу.
За цю владу, яка зараз, обідно. Ми, у нас були якісь надії, от, вели переговори, але оці одні обіцянки, от, і все. От, більше нічого і від влади ми не добилися, і тому ми вимушені. То палатку ми ставили, от, тепер ми вимушені е, перекривати дорогу.
Влада сьогодні не та, що ми хотіли її мати, от таку владу. Ну як це дивитись, що каліки ходять і, скажімо, не вийти на спілкування з людьми, з народом, то це ж, скажімо, остання стадія маразму.
За розрахунками чорнобильців, їхні пенсії мають бути на декілька тисяч гривень більшими. При цьому вони посилаються на закон, ухвалений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Проте, кажуть, останні роки держава його не виконує. Через це чорнобильці навіть звертались до Європейського суду з прав людини і виграли процес.
Відгородитись від Москви. Кабінет міністрів ухвалив рішення про інженерно-технічне облаштування державного кордону з Росією.
Прийнято рішення щодо е, конкретних кроків е, покращення е, і забезпечення безпеки кордону, українського державного кордону на ділянці між Україною та Російською Федерацією.
Облаштування кордону, за словами Семерака, передбачає рів, сітку та розмежувальну смугу. Ці заходи мають унеможливити легкий перехід і забезпечити фіксування перетину кордону. Інших деталей проекту міністр не уточнив, посилаючись на те, що рішення ухвалене на закритій частині урядового засідання. Нагадаємо, шістнадцятого червня ер ен бе о доручила Кабміну організувати односторонню демаркацію українсько-російського кордону та забезпечити його належне облаштування через загрозу національній безпеці. Відгородитись від Росії парканом раніше запропонував губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Анексія Криму Росією призвела до підвищеного попиту на українські товари в курортних містах півострова. Росіяни на відпочинку з задоволенням купують українські вишиванки та віночки, приглядаються до глечиків та ляльок-мотанок.
Еще такой вариант.
Вообще мне беленький вообще цвет нравится.
Но я вам сейчас покажу в беленьком.
Да, нет, красиво, красиво, да.
<laughs> Я вам просто...
Я думаю, многие увезут в Россию, как бы, тоже с России, но отсюда увезут многие. Я вот тоже чему-нибудь увезу. Дочери и себе. Мы любим все это.
Вишиті сорочки переважно ручної роботи. Торгують ними також жінки з материкової частини України, які вже не перший сезон приїздять на роботу в Крим. Продавці кажуть, політика тут ні до чого, люди на відпочинку політикою не цікавляться.
Люди берут, интересуются, потому что это ручная работа все-таки, это делают обычные люди, это не есть какой-то черта политического, да, характера в этом плане. Поэтому я думаю, что люди спрашивают, интересуются, меряют, и очень много увозят, кстати, в Россию, несмотря на то, что вот кого-то это смущает. То есть, я думаю, вполне, вполне комфортно.
Это цветочный принт, он яркий, красивый, заметно издалека.
Українське не з дешевих. Вишиванка від шістсот рублів, це приблизно двісті гривень. Тоді як футболки з проросійськими принтами наполовину дешевше. Їх на прилавках значно більше цього сезону, ніж раніше, проте попитом вони не користуються.
Не понимаю. Вот честно, не понимаю. <laughs> Люди в форме, написано «вежливые люди». Не понимаю этого прикола. Больше нравятся детские. Там непослушная там дочка, хочу быть вредной, хочу быть послушной. Это больше нравится.
Россия там, да, вы имеете в виду? Да, ну как бы мне не холодно, не жарко от этого. Мне все равно.
Продавці сувенірної продукції прогнозують, що наступного сезону товари з проросійською символікою будуть взагалі непопулярними. Дасться взнаки розчарування від нової реальності окупованого Криму.